А от отримати державні послуги в Україні стало легше і швидше. За оцінками фахівців Світового банку, в нашій країні відбулись реформи у більшості державних сфер. Аналітики порахували, тепер українці витрачають вдвічі менше часу на сплату податків. Раніше потрібно було майже 700 годин, тепер менше 400. Полегшили процедури відкриття бізнесу та реєстрації майна. А головне, в 5 разів скоротили кількість платежів.
Україна стала топ-реформатором у світі. Таку оцінку ми отримали від фахівців Світового банку за кількістю проведених реформ. Міжнародні аналітики зафіксували в нашій країні зміни у 8 сферах з 10. Утім, європейський вектор України вимагає подальшого удосконалення законодавства, особливо у податковій та митних сферах. Протягом 15 років готує законодавчі ініціативи науково-дослідний центр Національного університету Державної податкової служби.
Ряд питань, які в державі пов'язані із реформуванням податкової системи, ніколи вони не обходилися без працівників НДЦ. Це зараз потужний науковий центр, я б сказала, тому що тут працює 12 докторів наук, 12 кандидатів наук.
Потужну роботу центру відзначають і в Міністерстві доходів та зборів. Кажуть, спільні напрацювання покращили бізнес-клімат в країні.
Начиная от участия в комитете Верховной Рады при разработке законодательства в части акцизной политики, в части упрощения для малого и среднего бизнеса.
На п'ятій науково-практичній конференції, яку провів дослідний центр університету, провідні економісти обговорили проблемні питання, з якими може зіткнутися наша держава, адаптуючи закони до стандартів Євросоюзу, особливо у сфері оподаткування.
Європейський досвід адміністрування, він спирається на європейську толерантність поведінки суб'єктів оподаткування. Але ми повинні пам'ятати, що адекватної поведінки суб'єктів оподаткування у нас в країні європейським традиціям немає.
Участь у конференції взяли фахівці практики з 9 регіонів України. Свої рекомендації реформування податкової системи до європейських стандартів вони направлять до Кабінету міністрів.